Слава Україні! перше жовтня дві тисячі двадцять третього року. Неділя. дев'ята година ранку. О цій годині зупиниться усе. На одну хвилину. Зупиняться усі на одну хвилину. Але не зупиняться наші пам'ять і наші думи про тих, хто поклав своє життя на вівтар нашої перемоги. Пам'ятаємо, що кожна обірвана доля – це наші рани. Рани, які будуть боліти все наше життя, будуть боліти нашим прийдешнім поколінням, мільйонам українців на віки вічні. Зупиніться, подумайте, згадайте. Нехай ця мить буде лише для них. І не лише першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Пам'ятаємо. Слава нації! Смерть ворогам!